Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні буду обслуговувати Рено Модус 2006 рік, 1,2 бензин на механіці. До речі, обзор на цей автомобіль вже на каналі. В цій коробці прийшло нам все необхідне. Мастило Elf 10W40. Ось таке 800 чимось гривень коштує, 4 літри. Потім повітряний фільтр ось такий довгенький. Фільтр салона обов'язково міняю, бо непонятно, коли він мінявся. Ну і ось такий невеличкий масляний фільтрик. Таких маленьких масляних фільтрів я ще не бачив. Ну прям зовсім ліліпут. Тут у нас все доволі сильно зашито пластиком, тому для початку потрібно його зняти. Тут є 4 болта, зараз ми їх відкрутимо. Далі нам потрібно зняти ще пластик, ось цей, для того, щоб добратися до повітряного фільтра. Тому продовжуємо, відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Такі досить довгі болтики, але їх тільки зриваєш і далі вони дуже легко викручуються. Все, відкрутив 6 болтиків. Пробуємо знімати. І тут все також дуже просто знімається. Повітряний фільтр знаходиться у нас в ось цьому коробі. Щоб нам його зняти, треба відпустити ось тут хомут і зняти оцей патрубок. Патрубок, я думаю, рукою знімається навіть. Ось так. А хомут зараз відпустимо викруткою. Ну і додатково потрібно ще від'єднати ось цей патрубок. Тут два таких рожки йде, позаду другий. Ось так це все просто знімається. А далі нам треба розібрати цей короб. Пустив 4 болтика. Ось перший, другий, третій, четвертий позаду. Все, і ми вже можемо добратися до повітряного фільтра і замінити його. Ось в такому він стані приїхав до нас з Німеччини. Цікаво, так ще склеєно все, щоб він не розвалювався.
І запихаємо ось сюди. Після чого збираємо все докупи. І для того, щоб нам злити масло, потрібно відкрутити захист двигуна. Тут він прогнутий вгору, а ось тут він наоборот вниз. Якось непродумано зробили його на заводі, напевно. Добре, хоча б, що він не металевий, буде легко його зняти. Душновато навіть ввечері. Надіюсь, тут нам просто треба відпустити, не треба їх повністю викручувати. Але це я надіюсь. Коротше, треба всі 7 викручувати. Я відпустив позаду 2, по боках 2 і 3 йде спереду. О, все. Відкрутив. Тепер згадайте, скільки треба сил, щоб відкрутити в Т4 захист двигуна. Дивіться, який піддон. Його вже бере корозія. Таке відчуття, що він хоче згнити. Видно, що хтось перед продажем просто цей піддон взяв і покрасив. Зіштовхнувся з невеликою проблемою. Тут треба прямокутний ключ такий на 8 мм. У мене тільки на 10 був. Москвичовський, здається. То я зняв тут цих 2 мм. І зараз вже, в принципі, можна відкрутити пробку і злити масло. Оп. Оба. Це я молодець, да? Той, хто нам продавав авто, казав, що масло ще не чорне. Зараз вам покажу, яке масло. Ну да, не чорне, воно як болото. Коротше, проблема наступна. За допомогою крабіка не вийде зняти фільтр, того що фільтр дуже маленький. Крабік не може його схопити як треба. Коротше, з горем пополам зняв я цього фільтрика за допомогою кліщів. Погнали вкручувати новий фільтр. Все, народ, фільтрик на місці. Пробку зажав. Зараз заливаємо масло, дивимося, чи нічого не буде сочитись попід цю пробку. На всякий випадок, бо вона трошки тут видно проблемна. Все трохи вливаю і потім дивлюся, чи все нормально там з пробкою. О, все окей, здається, не сочиться. Прикріпив я назад захист двигуна. Отут його прикріпив на стяжечку, щоб він не провисав, щоб не черкав об землю, коли їдеш. Поміняти фільтр салону, нам треба залізти під низ. Спереду, в принципі, стандартно. Добре, що нічого не треба розкручувати. Просто він ось тут стоїть, просто його тянемо і виймаємо.
Ну, а він доволі свіжий. А, ні, здалось. Здалось, що свіжий, але ні, дивіться. Ось цим всім ми дихаємо. Тому я завжди рекомендую всім міняти фільтри салонні після покупки авто. Так, для того, щоб нам запхати новий фільтр, його треба ось так зажати. Ось так от. І ціляємо. О! Коротше, спочатку верхню частину, потім нижню, і він залізе. Я думаю, вам цікаво, скільки коштувало обслужити цей автомобіль. Це Рено Модус 1.2 бензин. То я вам просто скажу конкретну суму. Це 1500 гривень без роботи, просто на матеріали треба на даний автомобіль у 2023 році. Все, друзі, з Реношкою ми закінчили. І якщо вам це відео було корисне або цікаве, обов'язково поставте вашу вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Всім дякую за перегляд.